Отже, я думала, всі знають, але виявилося, що не знає ніхто. Давайте поговоримо, з чого шиють українські бренди. Наприклад, бренд Гарне шиє на сто відсотків з турецької, китайської тканини. А все тому, що, а все тому, що в Україні немає тканини, з якої можна пошити класний жіночий одяг. І для того, щоб замовляти тканину за кордоном, потрібно брати великі партії, щоб хоч якось гарантувати її якість. А це зазвичай триста кілограмів в одному кольорі. Уявіть собі, триста кілограмів – це, наприклад, п'ятсот світшотів. Тобто для того, щоб купити якісно перевірену тканину, потрібно пошити з неї п'ятсот світшотів. Ну і, звичайно, продати. Чи можуть всі українські бренди пошити один світшот одного кольору, п'ятсот штук і продати? Ну, не впевнена. А є ще такі критичні моменти, як усадка і втрата кольору. Уявіть собі, ви пошили штани, довжина метр, а після прання вони вісімдесят сантиметрів. І це всіма любимий штапель, який ви любите і купуєте, бо ви його любите носити, бо він приємний. Так от, для того, щоб фабрика, виробник зробили вже такий штапель, який не буде мати усадки, він буде коштувати значно дорожче і його буде набагато менше. І, звичайно, ви по таким цінам його не купуєте.
Що ви думаєте на рахунок цього, напишіть в коментарях.